Привіт! Якщо ти давно дивишся мій канал, то напевно знаєш цього котика Фелікса, якому я шукала дім. Сьогодні я про нього трохи розкажу. Але давайте зараз поговоримо не про Фелікса, а про його сім'ю. Де-де, в нього була ціла сім'я. Почнемо з його мами. Його маму звати Мія. І Мія народила трьох кошенят. Зараз ви їх можете побачити на фото. Я вам вже давно хотіла про них розказати, але ніяк не мала часу, тому кажу тільки зараз. Я шукала дім для всіх трьох, просто тоді я не вела активно канал і їх не знімала. Так що з ними сталося, я зараз розкажу. Цього котика сусіди завезли в село, але точної інформації я про нього не знаю. Зараз більш всього все добре. Це руденький маленький котик, це братик Фелікса. А ця кішечка знайшла дім найшвидше за всіх. Моїй подрузі дозволили її забрати, адже вона її швидко полюбила, і зараз вона живе в хорошій сім'ї. Зараз я вам покажу відео, які вона мені присилає.
Та ну стій. Це буде Мурка. Я її називаю Муркою. Де Мурка? Боже. Та ну стій. Та ну, Мурка. Дивись, як грається Мурка.
I need an intervention, divine intervention.
Мурка перша була, я її то принесла, вона була така худа, а зараз бачу, яка вона трохи стала жирніша. Вона кожного дня тут рибку їсть, молочко.
Shadows of my past welcome me again with a smile.
Зараз ми йдемо з нею на прогулянку.
But something deep within, something new, lets me emerge from my cocoon.
Дальше
I only have what's right in front of me.
Ой, це Мурка. Тань. Деяка вже. Деяка вже. О. Мурка.
Compromise, compromise.
О. Ні, де Мурка?
Коротше говорячи, раді і хазяїни, і кішка, і я. А що сталося з Феліксом? Чого я перестала його знімати і більше про нього не скидаю ніяких новин? Ну, точніше, не новин, а відео. Бо деякі новини я викладаю або в дописах, або в моєму телеграм-каналі. Але ось що з ним насправді сталося. Одного дня ми пішли по черешню до моєї тітки. А Фелікс побіг за нами. Я його відганяла, але він повертався. Я його занесла до двору. Але коли я з братом зайшла надто далеко, я розвернулась і побачила, що він все-таки побіг кудись в поле. Всі мої страхи не були марні, адже це був останній раз, коли я його бачила. Я багато днів виходила, щоб його шукати, але, на жаль, він так і не знайшовся, ніяких слідів не залишилось. Але одного дня моя подруга, сусідка, прийшла і сказала, що вона бачила, що серед її сусідів бігав якийсь схожий кіт, але вони його часто забирали додому. Тому вона його бачила дуже рідко. Залишається надія і невеличкий вогник, що його забрали і він зараз живе щасливий. Тому будемо вважати, що все так і є, не будемо думати про погане. А на цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд і всім па-па!